Це не перший корпус від компанії NZXT, який я тестую на своєму каналі і записую про нього відео. В мене хороший досвід з корпусами від даного бренду. Я собі якось збирав комп'ютер в корпусі, який називався H5 Elite. Я був дуже задоволений, і відповідно, як тільки випала нагода зробити огляд на новинку, яка називається H5 FLOW, то відповідно я не відмовився. Адже мені подобається взагалі підхід компанії, подобається співвідношення ціни та якості. Ну і взагалі найбільше мені подобається, як круто виглядає корпус і як круто можна в ньому робити свою збірку. Стосовно дизайну, це звичайна фішка, скажімо так, на любителя, але мені подобаються їхні корпуси тим, що вони виглядають класично. Прямі лінії, прямі грані. Корпус, якщо не брати підсвітку, виглядає досить строго. Мені подобається, що є варіанти в білому кольорі. Біла збірка — це взагалі топ і дуже зараз популярно. Хоча, звичайно, ти можеш собі обрати комбінований корпус, там є варіанти чорний з білим, є варіанти повністю чорні. Ну, але білий корпус мені подобається дуже. Перевага даного корпусу, я так трошки наперед забіжу, є те, що є передня велика решітка для хорошої циркуляції повітря. Є зверху величезна решітка, також закрита фільтром ще додатково. З нижньої частини є така конструкція для забору повітря з нижньої частини, тобто холодне повітря береться, пропускається через корпус і ззаду воно видувається при необхідності. Відповідно, зверху вентилятора поставиш, теж гаряче повітря буде все виходити. Тобто обдув системи буде дуже хороший, буде холодна збірка. Це така дуже велика перевага. Якщо взяти по збірці самий, по корпусу, все прилягає дуже гарно, чітко стик в стик, гарно пофарбований корпус, вигляд він реально має дуже крутий. Якщо подивитись на передню частину корпусу, ледь-ледь видніється логотип, мені подобається, що він такий ненав'язливий. Якщо взяти по бічному склу, яке тут є, воно по якості хороше, воно повністю прозоре. До речі, якщо ти хочеш собі прозоре скло, щоб максимально все чітко бачити своїх комплектуючих, то, відповідно, це варіант для тебе. Тому що є варіанти з затемненим скло. І, наприклад, такий варіант мені подобається більше. Ну, а там вже це справа, так скажемо, на любителя. По якості металу претензій ніяких немає, досить хороший метал, і це стосується всіх елементів, які знаходяться ззовні і середини. Ми, звичайно, зараз все це подивимося. Давай почнемо зверху. Фільтр на магнітах. Ось так він виглядає. Фільтр, я би не сказав, що він є якийсь такий дуже-дуже дрібний, але функцію він свою буде виконувати, тому що якщо тут будуть стояти вентилятори, а тут можна, до речі, поставити 120 або 140 вентилятори, тут дуже багато місця, щоб зафіксувати, то відповідно вони будуть працювати на видув. Якщо на видув, значить повітря буде йти з нижньої частини корпусу, тобто з середини, так? Якщо брати посередині, то тут є фільтр, який фільтрує повітря, знизу також є фільтр, і відповідно там пилу буде мінімальна кількість. І відповідно його задача, скажімо так, фільтрувати залишки.
З практики у мене був корпус з таким фільтром, то пил на ньому збирається і, відповідно, функцію він свою виконує. Хоча на передній частині тут більш дрібніший фільтр є, і він реально буде фільтрувати гарно. Передня частина з металу, відповідно, теж вона знімається. Ось таким чином це можна зробити. Навіть одною рукою я тримаю камеру, покажу, як це діло все виглядає. Ось так виглядає ця сіточка, вона дуже-дуже дрібна. І, відповідно, її можна зняти, теж почистити, помити, тому що це пластикова штука знімається, а сам корпус, ну от, метал, сам каркас. Фіксується воно, відповідно, сюди ставиться і фіксується зверху в паз. Вона не дребіжить, стоїть вона плотно і зняти її зусиль тобі не докладає. До того ж, є доступ зразу до вентиляторів, якщо ти не хочеш їх знімати, можна їх почистити з цієї сторони, не знімаючи, в принципі. З другої сторони можна почистити. Ну, доступ в тебе є. Ось видно кишеньку пластикову, до речі. Ну, в цілому тут нема що сильно розказувати. Ставиш ти також без зусиль. От, фіксується воно дуже просто. От. Бічне скло, так, воно кріпиться ось таким шурупом одним. В принципі, для мене це не критично, але хотілося б, щоб або натискалось і воно відкривалось, або якісь були ручки, так скажемо, на себе припідняти, бо якщо ти часто лазиш, оце постійно треба відкручувати. Пару разів відкручував, фарба трошки злізла, і відповідно такий момент є не дуже комфортно це знімати, але в принципі з цим можна змиритись. Ось так виглядає скло. Скло зверху має такий металевий невеличкий каркас захисний, там де він стикається з корпусом, з металевою частиною. Само скло такої достатньо хорошої товщини в наклейках, я наклейки навіть не знімав. От і передня, і внутрішня частина наклеєні. Ну, скло, в принципі, по якості має бути хороше. Воно стає сюди в паз. От, і, відповідно, зверху фіксується теж в подібному кріпленні, як на передній частині. Якщо взяти, поставити його назад, ось воно сіло. Ну і тут головне попасти, бо мені не подобається в основному це кріплення, що часто от крутиш, крутиш, не попадаєш. От тепер попав, я не до кінця вставив. Тут сіло, до речі, воно плотно сидить. Отут є такий момент невеличкий, чомусь тут не так воно тримається. От. По бічній стороні, то тут така вставочка, там, відповідно, всередині буде всі ховатись дроти, там буде БП, ну і відповідно тут все. Що можна сказати по ніжках? Якщо подивитись на ніжки, по-перше, мені подобається, що висота ніжок хороша для того, щоб була циркуляція повітря, для того якраз вентилятор, який знаходиться там з нижньої частини, і відповідно забір повітря буде. Виглядає, до речі, корпус на столі дуже гарно, якщо ти хочеш на стіл поставити. У мене попередній корпус на столі і стояв.
Реально дуже класно він виглядає. Мені подобається дизайн його. І якщо взяти по ніжках, то ніжки також зроблені якісні. Зараз ми подивимося більш детально з нижньої частини на корпус. І ну, це реально хороша річ, коли є висота, коли дійсно є хороша циркуляція повітря. Давай зараз заглянемо під низ і все в деталях тобі покажу. Ніжки прорезинені, резину тут не пожаліли, вона якісна. Царапати стіл не буде, малювати стіл воно не буде, тому що стикався з тим, що в корпусах там дешевших, навіть були такі варіанти, що такого самого сегменту по ціні корпус, то залишали сліди на столі. Для мене це важливо. У мене був, наприклад, білий стіл, і негарно, коли ти посовав, почистив там все, прибрав, то залишаються сліди, які треба відтирати. Тут сліди не лишаються. По фільтрах є два фільтри знизу. Тут фільтр знаходиться під вентилятором, який якраз захоплює повітря. Через решітку його можна побачити. Фільтр кріпиться от такі пази, ось так він виглядає. Дрібна-дрібна сітка, нейлонова, ну і відповідно в пластиковому кожухі. Дуже просто, легко зняв, поставив назад, почистив. От реально, цей фільтр буде свою функцію виконувати, тому що в мене на попередньому корпусі теж були подібні фільтра. Пилюки дуже багато збиралося, і при тому, що вентилятор мав мінімальне напилення такого пилу, так? Мінімальне напилення пилу. <laughs> Ну, коротше, менше з тим. Реально це працює. І от тут є ще один вентилятор, тут буде БП, відповідно, він також крутиться, забирає повітря знизу, щоб охолоджувати себе. Принцип той самий, цей фільтр трошки більше за розміром, і також він легко і просто знімається і ставиться назад. Ніжки з пласту, коли виглядають дуже міцно, вони, я так розумію, прикручені з іншої сторони. От, ну, конструкція таким чином тут виглядає. Що в нас є на задній частині корпусу? Вентилятор 120 мм, він закріплений з внутрішньої частини. На жаль, він не має антивібраційних резиночок. В принципі, це не критично, але було б добре, щоб за таку ціну корпус вони були, щоб все-таки мінімалізувати вібрацію на максимальних обертах, наприклад. Можна їх поставити, це не проблема, але краще, щоб компанія це врахувала. Стосовно по слотах, тут 7 слотів. Перевага в тому, що ти їх можеш відкручувати. Кожен слот ти можеш як хочеш собі комбінувати. Так, наприклад, якщо у тебе була одна карта на два слоти, потім на три, ти собі один скрутив, один назад поставив і все. Це реально дуже крута річ. Є окремо слот для фіксування відеокарти в положенні вентиляторами до тебе, так, до бічної сторони. Ти також зняв, поставив без зусиль. З нижньої частини знаходиться отвір для блока живлення. Відповідно, тут фіксується він на 4 шурупи. Тут вже показував, фільтр знаходиться, ну і там місця теж дуже-дуже багато для блока живлення, для дротів і для всього іншого. От, в цілому, якщо показати навіть товщину металу, не знаю, буде так видно, хороша товщина металу корпусу в різних частинах. Причому тут мені подобається, що не економили на цьому, і якщо взяти, наприклад, бічну кришку, основу корпусу, товщина приблизно однакова. Давай знімемо кришку бічну іншу, покажу зразу, як виглядає отак кришка у нас.
Виглядає. Ну тут сильно товщину металу, ну от можна по цій стінці подивитись, так? Ну теж досить хороша товщина. Кришка, вона не є якоюсь такою, знаєте, хліпкою, щоб вона гнулась. От я одною рукою пробую зараз її погнути, ну вона не сильно гнеться. Та, вона трошки може, знаєте, так але гул вона не видає. Метал не тонкий, і це дуже добре. Що всередині? Так, я кришку поставлю. Всередині тут є така коробочка. Я навіть її не розпаковував, хотів показати вам одразу на відео, як все це виглядає. Кабелі виведені. Давайте теж розмотаю, покажу, що тут є по підключенню. Щоб ти знав зразу, якщо купиш собі цей корпус. Ну, по-перше, тут скручено по стандарту, ну, дрібничка, але от вони так проведені зразу акуратно, і це дуже добре. Так, є ось такий роз'єм підключення. Це, напевно, відповідає він за USB-C. Я думаю, що так. Тут має бути підключення. Так, це у нас що? Ще такий роз'єм. Я не знаю, що це. Ну, і це стандартна панелька. Є підключення. Є у нас підключення HD Audio. Ось так це виглядає. Не хочу фокусуватись. І є підключення, це, напевно, вентилятор. Так, от це роз'єми, які виводяться, получається, по стандарту. Давай ми їх відкинемо в сторону. Ось ця конструкція з вентилятором, вона з пластику закручена, відповідно, ось сам вентилятор знаходиться. Ну, і він зразу забирає повітря, подає під кутом навіть його туди кудись, на відеокарту, на процесор і так далі. А місця, як бачиш, тут дуже багато. От може подивитись по товщині, досить хороша товщина, що тут дроти укласти, дуже багато місця, якщо тут БПшка стане, теж є місце, куди можна запхати ці дроти. З плюсів зразу бачу, що мені подобається. Це отакі фіксатори, це до материнської плати. Ти великий будеш собі проводити живлення, підключення зафіксував, це є дуже добре. До речі, прикручено на шурупчик. Три штучки, затягнув як хочеш. Це реально дуже класно. Оцей кожух з цієї сторони, відповідно, сюди кабель іде, він тобі там з тої сторони не псує вигляд зовнішній. Місця теж дуже багато. І, відповідно, навіть є вушка там спеціальні, може ще щось продіти, якийсь хомутик або затягнути просто ось такою штукою. Відповідно, місця є багато для фіксації, і це реально класно. Тут подивись по всій висоті, дуже-дуже багато. Там, вон, до речі, плата, і звідти виходять всі дроти. От, і товщина, відповідно, також, якщо тут подивитись, ну, можна такий реально хороший пучок, кришка буде закриватись дуже добре. Тут фіксується SSD-шник, от таке кріплення, відкручуєш.
Раз, і сюди можна, по ідеї, другий закріпити. Правда, не знаю, куди HDD, якщо є потреба, можливо, що навіть сюди, по ідеї, він по товщині мав би влізти. Не буду стверджувати, навіть не дивився інструкцію. Ну, виглядає тут максимально все класно. До речі, отут також можеш собі провести дріт добре. Тут навіть вентилятор закріпили і плюс є теж хомутик. Це реально дуже-дуже класно. Мені подобається, як вже зроблено. Давай тепер подивимося ще, що в коробці, і перейдемо до внутрішньої частини. В коробці є хомути, дуже добре. Є отакі шурупи, дуже їх багато. Якщо подивитись, різні різноманітні шурупи і для БП, і для материнської плати, і є такі навіть зажимчики додаткові. Ну, в принципі, тут все є необхідне для збірки, для підключення, скажімо, стандартних основних елементів. Ось так безпосередньо виглядає корпус всередині. Поближче покажу вентилятор. Вентилятор теж виглядає досить якісно, так хороші лопасті. От вони навіть не гнуться. Отакий дуже прикольний білий вентилятор. Ну, мені реально подобається. Я би хотів собі, наприклад, зробити собі повністю білу збірку, там з певними чорними елементами, але дуже круто, дуже круто це все виглядає. Ну і відповідно вентилятор, який закріплений знизу. Це пластикова штука, не скрипить тут, зібрано воно гарно. Це ніще сюди, до речі, великі отвори для проводів. Дуже часто в корпусах зустрічав, коли робив збірки, що маленька відстань, там, наприклад, на палець або на два, тут три пальці влізе. Дроти постійно вигинаються сильно, підлазити туди незручно. Тут вже реалізували дуже круто. Ну і відповідно цей захист, куди ти дроти всі ховаєш, виводиш, і їх не буде видно. З плюсів ще також оця конструкція для того, щоб закріпити, точніше прикрутити вентилятори. Вона знімається, ось так вона виглядає. Ти собі вентилятор закріпив, і потім ти ставиш цю штуку назад і фіксуєш дуже зручно, навіть без викрутки, і не бавишся з тими проводами, з незручністю накручування. Це реально хороше рішення, що виробники в корпусах отаке собі роблять. Причому сюди можна поставити систему рідинного охолодження. Якщо подивитись на верхню частину, в принципі, вона також тут можливо влізе, залежить від плати, а можливо і ні, не знаю точно. Якщо тут фіксується плата зверху, то відповідно місце є. Вентилятори тут точно стануть, вони не будуть впиратись в плату. Стосовно системи охолодження, то вже під питанням. Але я бачив на фотках, що в основному ставлять сюди, на передню частину. Що стосовно місця всередині, то тут безспірно стане люба відеокарта, тому що тут довжина дуже велика. І навіть якщо брати по цій штуці, вона не буде заважати, звичайно, карті. Якщо карта якась товста, то без питань, ти подивись тільки, скільки тут місця. От від стінки до стінки. Реально дуже багато. І якщо ти її поставиш, відповідно, в положенні іншому, так, то ось товщина, яка буде дозволяти, та, тим паче там і далі, так, вона собі красиво стане і все буде дуже гарно виглядати. Відповідно, ATX плати тут підходять і, ну, в принципі, люба сюди плата стане.
Враження по корпусу у мене дуже хороше. Я можу сміло рекомендувати тобі. В першу чергу мені подобається, знову ж таки, як він круто виглядає. Візуально подобається, які в нього можливості по, скажімо, по циркуляції повітря, адже це буде реально холодна збірка, тому що буде хороший обдув. І подобається, в принципі, по комплекту, по можливостям підключення. Це реально дуже класний корпус. Якщо тобі сподобалося це відео, то обов'язково підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях, що ти думаєш про даний корпус. І, можливо, якщо в тебе якісь питання, то обов'язково також пиши, я з радістю на них відповім.